Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо бубу. Спочатку в центрі аркуша потрібно зробити коло, приблизно ось такого розміру. Воно вже менше. Воно менше за основне коло. Ось таке. Тепер намалюємо трошки більше знизу. Ось такого розміру. Тулуб нашої буби готов. Тепер давай намалюємо їй кінцівки. Між колом та нижнім півколом робимо ось такі дві полосочки. Це будуть ручки. Тепер потрібно зробити їх товщину. Приблизно ось таку. Вони в неї досить тоненькі. На кінці потрібно намалювати вертикально овал, а над ним ще маленький. Вона буде показувати клас. З іншої сторони робимо так само. Тепер з'єднаємо цей овал з великим. Ось так. І на великому овалі намалюємо ще три маленьких, горизонтально. Це будуть пальчики. І з іншої сторони так само. Спочатку з'єднуємо і тепер малюємо три пальчики. На них ми ще зробимо полосочки. Це будуть нігті. Ось так. І на другій ручці. Тепер їй потрібно намалювати ніжки. Так само з двох боків малюємо дві лінії. Вони вже коротші за ручки. І тепер додаємо товщину. Вони тепер трошки товщі за ручки. Далі потрібно намалювати їй стопу. Вона в неї розвернута в сторону. І на кінці розширюється. Закінчується трьома пальчиками. Перший малюємо ось такий великий, а другий, третій вже менший, і вони виглядають не повністю. Тепер потрібно додати нігті. Малюємо ось такі овали на кінці пальчиків. Другу ніжку малюємо так само. Головне відміть рівень, щоб вони були в тебе однакової довжини. Для цього можна олівцем провести тоненьку лінію. Тепер потрібно намалювати їй носик. Він знаходиться вгорі кола. Поруч з ним малюємо маленькі кружечки. Це ніздрі. Ось тут в нас будуть очі, розділяємо навпіл. Далі нам потрібно зробити повіки. Нижні та верхні. Нижні ми малюємо полукруглою лінією ось тут, а верхні додамо зверху. Також полукруглою лінією. Ось так. В очах потрібно намалювати райдужку та зрачок. Робимо один овал і всередині другий.
На голові в неї є ще такі ріжки. Потрібно намалювати ось такі дві лінії, а від них форму крапельки. Одна лінія довша, друга коротша. Залишилось намалювати їй ротик та вушка. Під носом малюємо їй посмішку і робимо з неї тоненьку губку. Тепер потрібно намалювати нижню частину посмішки. Ось тут. І так само з неї робимо тоненьку губку. Головне, не роби сильно товсту, а то буде дуже смішно. Далі потрібно намалювати зуби. Спочатку намалюємо центральну лінію нижніх зубів і тепер верхівку. Додаємо по краям ще лінію, і ці кутові зуби вже будуть гострі. Робимо їх формою трикутничку. А верхні просто робимо лінії. Ось так. Внизу додамо їй хвостика. Він між ножок. Тепер між очима та носиком в неї вушка. Малюємо спочатку ось такі лінії, вони трошки прогнуті. Старайся намалювати їх однакової довжини. І від них тепер малюємо вушка. Вони гострі і закінчуються на початку лінії. І тепер додаємо згин. Це ще тоненька лінія. Буба готова, тепер можна її обводити та розмальовувати. Я буду її обводити чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти чорну ручку або фломастери. Також можна взяти олівці. Тулуб буби можна обвести сірим, а очі, носик, вушка, ротик, ручки та ніжки можна обвести оранжевим фломастером. Коли будеш обводити її тулуб, старайся робити її пухнастою. Для цього обводь її не гладенько, а шерстинками. І шерстинки роби коротенькими. Ось так, як це роблю я. Ними також підкреслюю форму, тобто, що вони завертаються по колу. Тут також малюємо шерстинки. На ручках і на ніжках потрібно ще зробити кінець шерсті, ось такими трикутничками. Тепер зайві лінію олівця стеремо стирачкою.
Райдужку розмалюємо блакитним олівцем. Це ось цей овал. Тепер візьмемо тілесний. Ним потрібно розмалювати повіки, вушка, носик, губки, долоні та стопи. Якщо в тебе немає тілесного, візьми оранжевий. І якщо ним малювати легенько, тобто сильно на нього не давити, то буде тілесний. Сама буба біла, але простим олівцем треба промалювати їй ще шерстинки. Малюємо по формі кола і робимо їх плавними. Малюємо їх знизу голови та трошки по тулубу. Ще можна додати трохи на ручках та на ніжках. Бубу можна залишити такою. Тепер давай намалюємо фон. Під бубою простим олівцем малюємо овал. Його ми розмалюємо простим олівцем. Тепер намалюємо щось навкруги буби. Я зроблю великий кружечок. Розмалюю його зеленим олівцем, а зеленим фломастером я намалюю багато кружечків. Ти можеш намалювати щось своє, наприклад, щось з мультику. Або також зробити коло. Можна, наприклад, намалювати його жовтим, а оранжевим фломастером намалювати багато сиру, бо Буба його дуже любить. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкращі в кінець наступного відео. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього уроку. В мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами. Переходь та малюй разом зі мною, я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. А якщо ти в мене на каналі не знайдеш свого улюбленого персонажа, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Тепер зеленим фломастером я намалюю багато кружечків. Вони всі будуть різного розміру, великі і маленькі.
Фон готов. Можна залишити малюнок так, а можна додати трошки об'єму. Для цього простим олівцем під головою Буби намалюємо ще шерстинок, але вже коротеньких. Ось так. Роби їх трошки заокругленими. Також на початку ніжок і ще під носиком. Ось такі ніби вусики. Це тінь. Також можна додати ще під губкою. Ось тут. Малюй їх коротенькими. І ще на початку ручок. Ось така буба в нас вийшла. До нових зустрічей на моєму каналі!